Галина стояла на касі із своєю мамою у звичайному супермаркеті, де пахло хлібом і кавою, а біля кас у черзі стояли люди з возиками, повними продуктів. Вони купували вечерю, як завжди, мама вибирала все, що хотіла, Галина мовчки платила. Коли мама дістала їй банківську картку і приклала до терміналу, касирка чемно сказала: недостатньо коштів на рахунку. Мама аж здригнулась. Як це? Та я ж учора ще братові твоєму скидала на машину, там було достатньо. І так ніби між іншим додає: ну, я ж не знала, що ти щось сьогодні будеш купувати. Галина стояла, мов прикута, як мінімум їй було соромно перед людьми. Вона завжди була мовчазною, спокійною, не любила сварок. Їй 38, але виглядала вона молодше, хоча у погляді вже жила втома. Та не від роботи. Від життя, від людей. Колись у студентські роки вона вірила в любов, закохалася, вийшла заміж. Але швидко розчарувалась. Він пішов до іншої, залишивши їй не лише біль, а й відчуття провини, нібито вона щось зробила не так. Батьки тоді втішали її і сказали: ну, слава Богу, що дітей немає, живи з нами, ми тебе ніколи не залишимо. І так воно сталося. Вона повернулася у батьківський дім, а потім якось непомітно життя перетворилось на нескінченну низку треба. Треба заплатити за газ, треба купити мамі нову куртку, татові ліки, треба допомогти братові, бо у нього діти, а зарплати малі, потім племінниці на навчання, потім на перший внесок за її квартиру. І так Галина взяла два кредити: один за свою квартиру, другий за квартиру племінниці. Заробляла вона дуже добре, але жила скромно, носила одяг, який мама відправляла, телефоном користувалася старим. Гроші віддавала родині, бо вже так звикли. Її родині вважали, що Галина має можливість без сім'ї, то й має допомагати. Одну з карточок давно віддала мамі, щоб було зручно платити. Так захотіла родина, а вона не протестувала. А сьогодні це немає грошей у супермаркеті стало ніби останньою краплею. Добре, що у сумці ще була бодай якась готівка. Дорогою додому вона мовчала, мама ж говорила без упину. Я ж братові допомогла, в нього машина стара, а діти в школу їздять, ти ж знаєш, він не просив би, якби не треба було. Галина кивала, але в серці щось у ній обірвалось. Не через гроші, а від того, що її життя давно перестало бути її. Та цього разу вона не плакала, бо мала таємницю – добру, теплу і справжню. Коли вони повернулись додому, мама поклала покупки на стіл і, як завжди, почала розкладати все по місцях. А Галина сказала тихо, але твердо: «Мамо, тату, я маю вам щось сказати». Тато глянув поверх окулярів. «Що, знову? Тільки не кажи, що якийсь кредит». «Ні, навпаки. Новина добра. Я виходжу заміж». «Що?» Мама аж поставила банку з огірками на стіл. «Ти що таке верзеш? У твоєму віці? Ти вже он тітка дорослих племінників. Нащо тобі все те? Хто він? Звідки?» «З нашого міста. Працює в школі, вчитель фізики. Розлучений. Ми вже знайомі півроку». «Півроку», мама вжахнулась. «І ти виходиш заміж, а раптом він тебе використовує. Ти ж маєш квартиру, роботу, все. Навіщо тобі тепер пригоди?» Тато знизив плечима. «Люди в твоєму віці вже внуків нянчать, а ти у наречені зібралася».
Її слова потонули в батьківських докорах. Вони говорили, що вона не думає, що люди скажуть, що зганьбить родину. Вона мовчала, тільки встала, взяла пальто і пішла. "Ти куди?" – гукнула мама. "До подруги". Її найкраща подруга Марина знала все, слухала, мов сестра. Коли Галина зайшла, Марина відразу побачила червоні очі. "Ну, кажи". І Галина випалила все – від каси у супермаркеті до батьківських криків. "Маринко, я втомилася, – сказала вона, схлипуючи. Вони не розуміють, що я жива. Я все життя комусь потрібна тільки як банкомат. Мені навіть соромно, що я зраділа, коли грошей на картці не стало, бо вперше відчула, що нарешті зможу їм не давати". Марина поставила чай і сіла поруч. "Ти не просто можеш не давати, ти нарешті зможеш пожити для себе. І ти, здається, казала мені, що ти виходиш заміж". Галина опустила очі і тихо сказала: "Не тільки, я ще й дитину чекаю". Подруга на мить заумерла, а потім обійняла її. "Господи, Галю, та це ж чудо!" І справді для Галини це було чудо. Вона не планувала, не мріяла, а життя просто подарувало їй другий шанс. Наступного ранку вона повернулась додому. Батьки мовчали, кожен сидів із своєю образою. Галина поставила на стіл чайник і спокійно сказала: "Я вас люблю, але тепер буду жити для себе. Я вдячна вам за все, але я хочу мати своє життя". Мама насупилась. "А ми що, вороги тобі? Ми ж для тебе все робили. А ти подумала, хто буде виплачувати кредит за квартиру племінниці?" "У неї є батьки, тепер це їх клопіт", – впевнено і рішуче відповіла Галина. Через місяць відбулося скромне весілля, лише друзі, кілька колег і її наречений Ігор, спокійний, надійний чоловік, який дивився на Галину з ніжністю. Батьки не прийшли. Брат з родиною теж, бо вважали, що Галина їх зрадила. Іноді життя дає другий шанс не тоді, коли ми його просимо, а тоді, коли вже втрачаємо надію. Галина тепер часто повторює: немає такого віку, коли пізно бути щасливою. Є лише момент, коли треба перестати жити для інших і почати жити для себе.